Лагідні, рідненькі, ніжні та прості, наші дорогенькі, наші золоті, працьовиті руки і тепло в душі. День святковий, мами, всі для вас вірші. Де взяти слів, щоб вдячність передати за все добро, за ласку, за любов, за світ, що ви змогли подарувати, і за тепло, що нам несете знов. Нехай вас пам'ятають внуки й діти, нехай в саду співають солов'ї. Бажаєм вам 100 літ в здоров'ї жити, добра і щастя в вашому житті.
Ой, чого калина віти похилила, чи багато цвіту, чи важка роса? Ой, чого ж так рано мама посивіла, а була ж у неї золота коса. Ой, чого ж так рано мама посивіла, а була ж у неї золота коса. Мамине безсоння, мамині тривоги простелила доля у незнану даль, за ворота вийде, стане край дороги, в коси заплітає сивини печаль, за ворота вийде, стане край дороги, в коси заплітає сивини печаль. Стеляться тумани долами, лугами, стеляться тумани на глибокі сни. Гей, дорога дальня, повертай до мами, буде в її косах менше сивини. Гей, дорога дальня, Повертай до мами, буде в її косах менше сивини.
Мамо, мамочко, матусю, я до неї пригорнуся. Вона добра і привітна, ніби сонце в небі світла.
На зорі мене, мамо, збуди, хоч на дворі весни перешум, я тобі з криниці води на цілісінький день наношу, на цілісінький день наношу. Хоч криниця далеко від нас, та й до неї йти по стерні. Снилась, мамо, мені ти не раз у далекій чужій стороні, у далекій чужій стороні. Снилось, мамо, я йшла крізь дібров, а навколо бриніла весна, як хотілось весняним теплом прилетіти в цю мить до села, прилетіти в цю мить до села. На зорі мене, мамо, збуди, хоч на дворі весни перешум, я тобі з криниці води на цілісінький день наношу, на цілісінький день наношу.